Доброго дня, мої вельми шановні глядачі! Це мій YouTube канал, і у ньому ми будемо з вами долати наші проблеми, наші вади. Моя українська мова є не дуже досконалою, тому десь я можу використовувати іншомовні слова і суржик, але буду старатися, тому що я родом з Західної України. Так коротко про себе скажу. Так, мене звати Марія з Західної України, і, е, і мені двадцять сім років, і я відмовилася вже від м'яса. вісім років його не їм, від алкоголю дев'ять років, як відмовилась, від цигарок також відмовилась. У мене були зриви, що я могла десь, наприклад, за цей проміжок часу випити, можливо, за цей час п'ять разів. Там в мене було таке, що десь могла п'ять днів з дев'яти років, не підряд, але один раз, десь раз, там через два роки, один раз через чотири роки, отак. Також м'ясо було, що я також їла. Але в загальному, в більшості місяцями, роками я не їм м'ясо, алкоголь, рибу, яйця, молочку. Я є веган, вегетаріанка. Також я відмовляюсь від цукру, також є зриви на цукор, відмовляюсь від солі, також є зриви на сіль, від глютену відмовляюсь. В загальному я стараюсь сиру, сиру їжу їсти і взагалі пробую без їжі їсти, жити. Але отаке, це перше відео, щоб ви так зрозуміли. Ну, скажімо, не перше моє відео на Ютубі, але вже довгий час я не знімала. Так скажімо, рік. От, я хочу зараз на YouTube вам викласти відео, тому що дуже багато моїх підписників у Тіктоці просять у мене цього, і я відчуваю таку потребу. Я не можу це не зробити, тому я зараз вам хочу з вами поділитися. Наприклад, давайте оберемо якусь тему, вона найзадава... ну, така, яка найчастіше лунає, чому потрібно відмовлятися від інтиму. Так? Ось цю тему розберемо. Чому? Я відмовилася від інтиму чотири роки тому. Ну, почула про це, але відмовилася вже три роки як. Десь так, три, два з половиною. Потрібно згадати, бо це було десь у травні. Можливо, у травні, у, у квітні буде, наприклад, три роки. Ось так. Ну, точно два роки я вже в загальному не займаюся. І чому я це зробила? Тому що я почула на Ютубі таке відео про цилібат. Це від індуїстського індуїста. Людина вірою є індуїст. Але так як я була в той момент християнка, мені це відгукнулось.
Ось, тому що мені християнство в якийсь момент допомагало, але зараз я, наприклад, його відкинула через те, що люди в християнстві, ну, наприклад, церква спонукає до того, щоб ми їли м'ясо, а в індуїстів, наприклад, вони вегани всі. І мені більше ця віра підходить. Ну і там спонукало до того, що потрібно відмовитись від інтиму. Пояснювали, що ти втрачаєш енергію, коли ти займаєшся інтимом. І я через це вирішила відмовитись. Того, що я хотіла зберегти свою енергію, це дуже є погано. Треба прослухати, звичайно, можливо, зараз якісь фрагменти кину з того відео сюди, можливо, ні, це залежить від того. Ну, може, в мене тоді, як я буду мати змогу це зробити, в мене тоді на той час ем, були стосунки інтимні з хлопцем довготривалі, і я йому також його переконала, кажу, давай разом. Він сказав, ні, що йому це не підходить, що він хоче в інтимі бути зі мною тільки. Така умова для того, щоб наші стосунки існували, наше кохання. Мені було боляче, я все пробувала, його блокувала, все пробувала відмовитись, в мене не виходило. Хоча я слухала це відео і не виходило. І я паралельно шукала, ну, я собі вирішила, добре, від інтиму я не можу відмовитись, тому я буду тільки в стосунках, наприклад, з хлопцем, але в шлюбі буде в мене інтим. І я шукала такого хлопця, який мені по зовнішності до вподоби був, і в мене був би інтим з ним у заміжжі. І через деякий час у мене з'явився такий хлопець, він мене закликав до себе, я приїхала до нього жити за кордон, і ми ще півроку прозустрічались, ми йшли до шлюбу, хотіли одружуватись, просто ми не змогли одружитись, ми йшли зразу, одразу, без інтиму, у нас ще не було інтиму, ми пішли в церкву, і, це, і це, там ми не змогли, бо це було за кордоном, там сказали, що треба чекати місяць, треба ходити на спеціальні якісь там обряди, так що у нас ми повинні були переїжджати, ми з іншу країну покинули, там ми чекали на біженство, тому поки у нас не було документів, я казала, що ми одружуватись не можемо, тому ми чекали на документи, щоб одружитися. Але потім наші стосунки до, вже все рівно стали поганими, і щоб відмовитись від інтиму, я цей, ми з ним тільки були в місіонерській позиції. От, індуїсти кажуть, це забирає в тебе енергію, і також дійсно по собі я скажу, чому саме не можна, тому що ем, це е, коли в тебе, наприклад, є хлопець е, чи чоловік, е, життя таке стихійне, ви постійно мусите змінювати свою локацію, ви хочете заробити більше грошей, або людина, взагалі, яка зацікавлена в своєму розвитку, вона не може бути прив'язана до якоїсь місцевості певної, тому що буває таке інколи бажання переїхати кудись, а в твого хлопця може його не бути, ти іншу контролювати людину не можеш. І коли в тебе це бажання з'явиться, ти захочеш переїхати, або в тебе робота яка з'явиться, а він залишиться тут. Якщо в нього є така штука, що він любить інтим, що він, ну, він скаже, я тебе буду чекати. Але, ну що чекати людину? Ми не знаємо, що з людиною через півроку, можливо, ще людини думки зміняться, і людина не захоче повертатися.
Як чекати примару. І також це також відіграє роль, що ми постійно, ну, змінюємо розташування, робота, і потім дуже боляче, так? Плюс, ну, коли ти там розходишся, переїжджаєш, ви, потім сепарація, потім все рівно не такі близькі. От, таке одне. Потім ще що, теж би сказати. Інтим, він також дає таку змогу заразитись, презервативи рвуться. Це більше ризиків, більше страхів. Людина, котра займається інтимом, вона більше підтверджена якимось страхам, страхам зради. Ти постійно, а він чому не позвонив, вона чому не позвонила, страх зради є. Так, тому це також є дуже оце небезпечно. Якщо ти хочеш жити без страху, тому що якщо ми вибираємо, ну, наприклад, хочеться займатися красивими хлопцями, багато красивих, я себе вважаю красивою дівчиною, багато красивих хлопців, так багато кого влаштована природа, що вони можуть, наприклад, один раз позвонив сьогодні, а потім його два дні нема. А дівчина, можливо, хлопець і не робить якихось поганих вчинків, а можливо робить, але ми ж не знаємо, ми не можемо перепровірити, детектива наймати і так далі. У нас таких коштів нема постійно. Тому це все, це зайві трати грошей на ці перепровірки, ходіння, ходіння, вислідковування цього хлопця, заходження з інших аккаунтів на його сторінку, перепровірення, чи він був мені вірний. Це весь час ми можемо потратити на свій розвиток, на заробляння грошей для того, щоб себе вдосконалювати. Так що я, в принципі, все розказала, чому я відмовилась і цей, ем, ем, ось. Так що я дякую вам за увагу. Надіюся, кому буде це відео корисне. Хто також відмовляється, напишіть плюсик, будь ласка, в чаті. І хто бажає відмовитись, але не може ще, наприклад, також займається, от напишіть це, якщо ви можете. Буду вдячна за вашу відвертість. І якщо люди, наприклад, якісь схожі є у цьому чаті, якщо ви можете, один одному напишіть, якщо це дівчата, та, ну, наприклад, або па-, може хтось хоче собі пару знайти і так далі. Це важливо, давати фідбек. Це взаємозв'язок, відповідь на те, що ви бачите. Для мене це буде важливо для людей, які є в цьому чаті. Бувайте, бажаю вам, щоб ви були чисті всередини.